Міноборони натякнуло на початок контрнаступу ЗСУ. 4 ЗРК «Петріот» від трьох держав вже в Україні. А Китай схвалив мирний план Макрона. Вітаю вас на каналі «Сейчас». Про це і не тільки розкажу у щоденному дайджесті новин за середу, 19 квітня. А почнемо ми з події, яка має стати ключовою не лише цієї весни, а й поточного року. Маю на увазі довгоочікуваний контрнаступ Збройних сил України. Foreign Policy видали новий прогноз щодо операції. Український контрнаступ буде успішним, якщо ЗСУ вдасться викликати параліч у російському військовому керівництві та паніку серед путінських військових. До того ж, як кажуть експерти, вирішальну роль зіграють перші 24 години. Зокрема, тактична несподіванка, лідерство на полі бою і бойовий дух. Але у Міністерстві оборони України натякнули: певні контрнаступальні дії відбуваються вже. Заступниця міністра оборонного відомства Ганна Маляр попередила, українцям не варто чекати того, що настане такий день, коли сили оборони заявлять про початок контрнаступу. Процитую її. Зрозуміло, що ми націлені саме на це, на зупинку ворога у наступальних діях. Тому говорити вузько про контрнаступ – це некоректно. Тому що це величезний комплекс різних дій та заходів, які зараз здійснюють ЗСУ. Насамперед, підготовка людей до комплексу дій, і до оборонних, і до наступальних. Але все разом можна назвати заходами контрнаступальними, пояснила пані Маляр. Вона додала, що оборона Бахмута та бої на кількох напрямках, де РФ намагається наступати, теж є частиною української контрнаступальної операції. Крім того, у міністерстві зазначили, що мають кілька планів щодо деокупації українських територій. Який із них буде реалізовано, обиратимуть безпосередньо перед початком наступальних дій. Рішення ухвалюватиметься з урахуванням інформації про стан ворога і наші спроможності. Ну а я ж нагадаю, що останнім часом дедалі частіше лунають заяви про український контрнаступ і в українських, і в світових ЗМІ. Одні представники української влади заявляють, що контрнаступ почнеться навесні, інші ж прогнозують його початок влітку. У цих намірах нас однозначно підтримують іноземні партнери. Так, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін вважає, що зараз в Україні є достатньо можливостей для досягнення успіху під час контрнаступу. А міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що впевнений в контрнаступі України проти російських військ. Він налаштований оптимістично і думає, що Україна збереже імпульс і позицію сили.
Однак Волес не вірить у завершення збройного протистояння до кінця 2023 року. Та попереджає, авторитарний президент Путін не демонструє жодних ознак того, що збирається відступити. От його пряма мова. Досить важко передбачити, скільки втрат він готовий витримати, перш ніж зрозуміє, що гра закінчилася. Я просто намагаюся усвідомлювати, що жоден наступ не призведе до раптового розвалу російської армії, так сказав Волес. Ну а далі зосередимось на одному з найгарячіших напрямків нашого фронту. Бахмутський вектор залишається епіцентром російського наступу. Ворог концентрує в Бахмуті найбільшу кількість своїх сил та мріє повністю взяти місто під свій контроль. Проте сили оборони стримують натиск противника у динамічних боях, завдяки йому суттєвих втрат. Так повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Генерал-полковник також зазначив, наші бійці у місті зіткнулися з війною дещо іншого характеру. Про це також повідомляє і командир окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ полковник Дмитро Заворотнюк. От його пряма мова. У Бахмуті ми зіткнулися з війною дещо іншого характеру, ніж бачили раніше. Росіяни атакують переважно малими групами по 5-6 людей, котрі під прикриттям артилерії намагаються проникнути в наші бойові порядки та вступити в контактні стрілецькі бої. Так от розповів Заворотнюк. Незважаючи ні на що, підрозділи бригади виконують бойові завдання як у самому Бахмуті, так і біля нього. Адже важливо розуміти, як пояснює той же пан Заворотнюк, що у разі відступу нашої армії окупанти будуть кинуті на інші напрямки та продовжать наступ на українські міста. Загалом же захисники нашої батьківщини відбили понад 40 атак ворога за минулу добу. Крім того, противник ціною великих втрат продовжує наступати також на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На Запорізькому та Херсонському ворог обороняється. На тлі провалів Росармії держава-терорист посилила інтенсивність інформаційних вкидів. Ганна Маляр попередила про російську ІПСО щодо нібито конфлікту між Генштабом та Офісом президента. За її словами, оперативною метою фейку є створення конфлікту всередині військово-політичного керівництва держави та всередині суспільства. А стратегічна мета – ослабити центр прийняття державних рішень та ослабити оборонний і наступальний потенціали українського суспільства.
Такі от систематичні інформаційні операції є частиною війни з боку Росії. Про це йдеться у свіжому розвідувальному огляді Міноборони Британії. Розвідники Об'єднаного Королівства підкреслюють, РФ культивує численні канали та підставних осіб для навмисного створення та поширення неправдивої або зманіпульованої інформації. А це все відбувається через загострення голоду, як кадрового, так і технічного. Розсилка електронних повісток у Росії в тестовому режимі почнеться вже під час весняного призову. Зокрема, призивати на військову службу через портал Госуслуги будуть і в столиці Російської Федерації. Кожен електронний порядок денний буде продубльований паперовим повідомленням. Так сказав голова Думського комітету з оборони пан Картаполов. Раніше також у невизнаній так званій ЛНР було видано указ про призов громадян 1996-2005 років народження на військову службу у цьому ж 2023 році. Слідом за ними схожий указ видали і в самопроголошеній Донецькій Народній Республіці. При цьому в так званій адміністрації Пушиліна запевнили, що тих, кого покличуть під час весняної кампанії до ДНР, відправляти на війну не будуть. Там запевняють, мовляв, що ті, хто отримав повістку і пройшов медкомісію після постановки на військовий облік, залишаться вдома. Ну що ж, нехай колаборанти у таке і вірять. Однак не лише кадровий голод спостерігається у армії країни-агресорки. РФ відчуває труднощі з виробництвом нової зброї. Про це йдеться у звіті Центру стратегічних та міжнародних досліджень. При цьому не варто розраховувати, що противник швидко зупинить через це бойові дії. Федерація все ще зберігає чисельну перевагу, оскільки має великі запаси старого озброєння, пояснюють фахівці. А ще Росія шукає способи, як залишити наших військових у інформаційному вакуумі. Про це пишуть журналісти The Washington Post. Вони ж при цьому посилаються на секретний звіт розвідки США, який є у користуванні видання. Спроби Росії перешкодити доступу українських військових до інтернету націлились на Starlink, який мільярдер Ілон Маск надавав Україні з перших днів повномасштабної війни, видаються більш просунутими, ніж вважалося раніше. Вказується, що Москва протягом місяців експериментувала із своїми системами радіоелектронної боротьби «Тобол», намагаючись припинити роботу Starlink в Україні. При цьому документ не демонструє, чи були експерименти росіян вдалими. Водночас висновки розвідки вражають, наголошують у виданні, адже вони, схоже, підтверджують підозри, які раніше були у спостерігачів.
Що ж каже сам Ілон Маск? Його компанія SpaceX, якій і належать Старлінки, відмовилася коментувати це питання. А раніше, нагадаю, приватна структура вже намагалася обмежувати використання Україною супутникового інтернету Starlink. Бачте, їм не хотілося, аби ЗСУ використовували Старлінки як зброю, зокрема, керували за допомогою них системами дронів. А Україна проситиме про термінову допомогу з ППО на 11-му Рамштайні вже 21 квітня. Про це пише Financial Times з посиланням на трьох посадовців, проінформованих про підготовку цієї зустрічі. Потреба у зенітно-ракетних комплексах постала через побоювання, що їхня гостра нестача може дозволити Росії розпочати широкомасштабні бомбардування. Так, як уточнюється у статті, нещодавні постачання винищувачів МіГ в Україну частково призначені для пом'якшення загрози з боку великої повітряної потужності Росії, яка досі недостатньо використовується. Але Київ відчайдушно потребує більшої кількості ракет, здатних збивати винищувачі. Разом з тим, у нас уже є перший «Петріот». І не один. 18 квітня уряд Німеччини відзвітував про передачу Україні нового пакету військової допомоги, який включає американський зенітно-ракетний комплекс «Петріот» та снаряди до нього. Пізніше ж стало відомо про патріотичні подарунки ще від Сполучених Штатів Америки та Нідерландів. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. А сам же глава відомства Олексій Резніков прокоментував так: «Петріот для патріотів». Аби було більш зрозуміло суттєвість цієї події, поясню. ЗРК «Петріот» новітньої модифікації здатні збивати балістичні ракети, включно з іскандерами, якими РФ атакує Україну, а також кинджали та циркони – гіперзвукові протикорабельні ракети. Тому отримання «Петріот» є важливим для України, оскільки ці системи допоможуть захищати наші міста, критичну інфраструктуру, а також зможуть краще покривати війська на фронті. В один ряд із союзниками України стає і Південна Корея. Там вперше заявили про можливість надання Україні зброї, пише Reuters. Якщо виникне ситуація, з якою міжнародне співтовариство не зможе миритися, наприклад, будь-який широкомасштабний напад на цивільне населення, масове вбивство або серйозне порушення законів війни, нам може бути важко наполягати на лише гуманітарній або фінансовій підтримці, так заявив президент Південної Кореї Юн Сук Юль.
В РФ уже з цього приводу відчули напругу. Невдала копія Путіна Дмитро Медведєв почав погрожувати, що країна-агресор поставить російську зброю КНДР, якщо Південна Корея почне забезпечувати озброєнням Україну. Ну і я ж нагадаю коротко, що напередодні Єгипет змінив план і замість снарядів для Росії вирішив виробляти їх для України. І ще додам, Іспанія почала передачу танків «Леопард 2А4» України. В порт міста Сантандер вже прибули 6 залізних хижаків. Німеччина також передала нам другу систему ППО «Айріс-Т». Першими про це сказали у виданні «Шпігель». І буквально день тому міністр Резніков показав, як бійці ЗСУ справляються з колісними танками АМХ-10. Ну і також США оголосили новий пакет військової допомоги Україні на 325 мільйонів доларів. До нього увійшли додаткові боєприпаси для «Хаймарс», ракетних та протитанкових систем, також додаткові артилерійські снаряди та патрони для стрілецької зброї. А в Китаї підтримали наміри французького президента Макрона подати план щодо України. КНР підтримує європейську сторону у прагненні сприяти мирним переговорам. Так йдеться у заяві МЗС цієї країни. Разом з тим, міністр оборони Піднебесної Лі Шанфу під час свого візиту до Москви наголосив на внеску російського президента Путіна в забезпечення миру у всьому світі. Увага на ролик із промовою урядовця звернуло увагу агентство Bloomberg. А поки Піднебесна підбирає нові компліменти, Росія веде розвідку та може готувати диверсії у водах Північної Європи. Отакі от миротворці. Це дані розслідування, яке провели громадські мовники Данії, Норвегії, Швеції та Фінляндії. Аналітики дійшли висновку. У Балтійському і Північному морях Федерація шукає інформацію про інфраструктуру цих країн. За цим ми будемо дуже пильно стежити і перейдемо до наступних новин. Заступниця держсекретаря США Венді Шерман попередила союзників по НАТО, що кремлівський кривавий диктатор Путін все ще може застосувати ядерну зброю. Про це повідомляє Reuters. Так, заступниця держсекретаря США Венді Шерман закликала Альянс уважно стежити за всіма діями російського режиму з ядеркою, адже диктатор готовий піти шлях керованої ескалації. Процитую. Ми з занепокоєнням чекали, чи застосує Путін те, що він вважає нестратегічною тактичною ядерною зброєю, або скористається якимось демонстраційним ефектом для керованої ескалації ризику, заявила Шерман.
Ну і завершу цей випуск приємним та палаючим. У російському місті Дзержинськ, це Нижньогородська область, сталася масштабна пожежа на підприємстві з виробництва пластмас. Вогонь охопив 4,5 тисячі квадратних метрів. Очевидці бачили густі клуби чорного диму. Бавовна розцвіла і у Курській області. Аж 9 бабахів пролунали на території підприємства «Тьоткінський цукровий завод». Про інцидент повідомили у російських ЗМІ. Там зазначається, що завод розташований буквально за 2 кілометри від державного кордону РФ із Сумською областю України. Ну і ще у російській Тульській області впав безпілотник. Як пишуть знову ж таки російські пропагандисти, БПЛА був без розпізнавальних знаків. Нібито він летів у бік першотравневої ТЕЦ, що входить до складу виробництва азотних добрив та нафтохімічної продукції «Щекіназот». Попередньо БПЛА збили. Постраждалих чи пошкоджень внаслідок його падіння нібито немає. На цьому я поставлю 3 крапки до завтра. Вам кажу велике дякую за перегляди. Не забувайте ставити свої коментарі під цим відео, залишайте лайки та натискайте на сповіщення, аби першими знати про всі головні новини в Україні та світі.